Якщо ви шукаєте недорогі, але ефективні Bi-Led лінзи, то цей варіант точно для вас. Це двочіпові Bi-Led модулі від бренду KAIXEN, а саме модель A два. Вони мають компактний розмір, свою рамку з кріпленнями Hella три, а тому чудово підійдуть на заміну штатних вигорівших лінз через додаткові перехідні рамки. Перехідні рамки підбираємо конкретно під ваш автомобіль, в наявності більше трьохсот варіантів. Тобто в ваших фарах можуть стояти ось такі штатні лінзи, вони вже відбивач тут вигорів, їх ви забираєте і через нові перехідні рамки встановлюєте Bi-Led лінзи на місця штатних з мінімальними допрацюваннями. Вартість Bi-Led модулів складає всього лише чотири тисячі вісімсот тридцять гривень за комплект, та ви отримуєте два роки офіційної гарантії. Порівнювати світло будемо майже з новими біксеноновими лінзами Hella три, а саме оригінальними, тому це буде дуже показово, тому що тут відбивач майже в новому стані, і тому ми порівнюємо ці Bi-Led лінзи, по суті, самим кращим ксеноном. Ксенонова лампа D два S в штатній лінзі працює і маємо ось такий результат. Він дійсно хороший, тут широка яскрава заливка через те, що все новеньке. А якщо у вас штатний ксенон вже вигорів або у вас штатний лінзований галоген, то ваше світло буде набагато гіршим. І навіть ось таке освітлення буде набагато кращим, ніж ваше штатне. Але ми ось це хороше освітлення зараз порівнюємо з біледами. Замірюємо тут самий центр і маємо тут приблизно тисячу шістсот люкс і на обочину приблизно сто люкс. І зверніть увагу, що яскраве світло на обочині закінчується приблизно ось тут і ще трішки нижче. Bi-Led лінза працює і маємо ось такий результат. Набагато яскравіша, ширша заливка і вища. Тобто світло тепер буде починатись ближче до бамперу, наскільки це дозволять фари. Замірюємо тепер тут самий центр. І тепер маємо три тисячі п'ятсот п'ятдесят люкс, тобто в самому центрі маємо майже на дві тисячі люкс більше. І на обочину маємо приблизно сто дев'яносто п'ять люкс. Але зверніть увагу, наскільки тут класно залита обочина, і вона ще йде далі, далі, далі. І так як це Bi-Led та ще й двочіпові, ми отримуємо хороший режим дальнього світла. Тому бачимо, що це дійсно ефективний варіант за дуже приємну вартість. А щоб підібрати та замовити саме на ваш автомобіль, звертайтесь.